Продається будинок з ділянкою 14 сотих у мальовничому селі Назавизів, що всього за 10 хвилин від Надвірної і півгодини від Івано-Франківська. Ділянка правильної форми, рівна, зелена, з садом і зручним двостороннім заїздом. І головне – краєвид на гори, свіже повітря і простір навколо. Ніякої міської тисняви, сусідів впритул, тільки ви, ваш будинок і захопливий горизонт. Будинок цегляний, збудований у 90-х роках, загальною площею 44 метри квадратних. Усередині дві кімнати, газове опалення, електрика, свердловина, септик і нова газова плита. Санвузол поки що у дворі, але вже замовлено новий. Це ідеальне рішення, як дача для відпочинку у будь-яку пору року, як стартовий варіант для молодої пари чи пенсіонерів, або як місце для будівництва вашого нового дому на вже приватизованій землі. На ділянці є ще один нежитловий будиночок. Можна використати як хозприбудову, майстерню чи тимчасове життя під час ремонту. Асфальтована дорога, тиха вулиця, до найближчого магазину чи автобусної зупинки кілька хвилин пішки. А навколо ліси, річка, гори, зелень і тиша. Це той самий момент, коли можна жити не в місті, але мати все необхідне поруч. Ціна 19 500 доларів. Ви отримуєте не просто будиночок, а велику приватну ділянку з потенціалом і справжню свободу. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Посилання на дім та ще більше пропозицій є в нашому Telegram-каналі в описі під відео.